Hello, friends! Welcome to Apple Tree Channel.
Unit three.
Let's celebrate.
Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжимо чудову тему Let's Celebrate, тему свят. Урок третій, сторінка п'ятдесят четверта п'ятдесят п'ята. Сьогодні ми працюємо з вами на е, цих сторінках, на двох. Ну, звичайно, не забуваємо, що в кінці цього відео ще йде відеоогляд до нашого робочого зошиту, до нашого Activity Book, то залишайтеся разом з нами до кінця. Ну а ми почнемо з першої вправи Listen, point and repeat. Послухай, покажи і повтори. Stocking. Stocking. Панчоха. Fireplace. Fireplace. Камін. List. List. Список. Якою може бути панчоха? Спершу давайте складемо словосполучення. A long stocking – довга панчоха. A colorful stocking – різнокольорова панчоха. Fireplace – камін. An old fireplace – старий камін, стародавній. A new fireplace – новий камін. List – список. Long list – довгий список. Давайте складемо тепер речення з цими словосполученнями. I have a colorful stocking. We have an old fireplace. У нас старий камін. I have a long shopping list. Я додала ще слово shopping. Я маю довгий список покупок. Well done. Прослухаємо зараз ще раз ці слова, повторимо їх за диктором.
Stocking.
Fireplace.
List.
Task two. Listen and read. Послухай і прочитай. Слухаємо зараз, читаємо, перекладаємо дані слова і речення.
Hang. I usually hang Christmas toys on my Christmas tree.
Hang – вішати. Я зазвичай вішаю різдвяні іграшки на ялинку, на різдвяне дерево дослівно. Це ялинка.
British children hang their stockings above the fireplace.
Британські дітлахи вішають свої панчохи над каміном. Ось таким чином. Ця традиція вже прийшла й до нас.
Tradition.
Традиція.
A good tradition.
Гарна традиція.
An old tradition.
Стара традиція.
English traditions. Ukrainian traditions. My family has traditions.
Англійські традиції, українські традиції. У моєї родини є традиції. Ну і прочитаємо зараз текст The Night Before Christmas. Ніч перед Різдвом.
The night before Christmas.
The night before Christmas, English children hang their stockings above the fireplace. This
Вночі перед Різдвом англійські діти вішають свої панчохи над каміном.
is a tradition.
Це традиція.
They think that Santa Claus comes at night. He
Вони гадають, що Санта-Клаус приходить вночі.
has got a big bag with Christmas presents. He puts
Він має великий мішок з різдвяними подарунками.
He puts presents into kids' stockings.
Він кладе подарунки до панчох дітей.
Children like to write letters to Santa Claus before Christmas. They tell him what presents they like.
Діти люблять писати листи Санта-Клаусу перед Різдвом. Вони розповідають йому, які подарунки їм подобаються. Прочитай ще раз даний текст, аби потім виконати післятекстове завдання три. Task three. Смайлик пише, отже, це завдання письмове. Choose and complete. Обери та доповни дані речення. English children hang their stockings on the door, above the fireplace, on the bed. Англійські дітлахи вішають свої панчохи над, на двері, над каміном або на ліжку. Above the fireplace, над каміном, звичайно. B. Santa Claus has got. Що є у Санта Клауса, коли він приходить? A Christmas tree – ялинка, a big bag – великий мішок, a big stocking – велика панчоха, a big bag – великий мішок, a big bag with presents. три. Santa Claus puts presents. Куди Санта Клаус кладе подарунки? Into the cupboard – до буфету, under the pillow – під подушку, into the stocking – до панчохи, into the stocking – до панчохи.
Who likes uh, to write letters to Santa Claus? Хто любить писати листи Санта Клаусу? A. Parents, B. Children, C. Pets. Батьки, діти, домашні улюбленці. Children – діти. Five. They tell him what they like. Presents, traditions or holidays. Вони розповідають, що їм подобається. A. Подарунки, традиції або свята. A. Подарунки, what presents they like. Task four. Match and say. Поєднай, скажи. Saint Nicholas visits. Святий Миколай відвідує кого? Ukrainian children. Українських дітей. English children find their presents. Англійські діти знаходять свої подарунки in their stockings above the fireplace. У панчохах, які вони повісили над каміном. Santa Claus brings presents to English children. Санта Клаус приносить подарунки англійським дітям. Ukrainian children find their presents under the pillows. Українські діти знаходять свої подарунки під подушками. Ukrainian children write letters to Saint Nicholas. Українські діти пишуть листи Святому Миколаю. English children write letters to Santa Claus. Англійські діти пишуть листи Санта Клаусу. Well done. Прочитай ще раз дані речення та поєднай, будь ласка, їхні половинки. Five. Listen and sing. Пісня. Давайте її зараз розберемо, прочитаємо, перекладемо. Bells are ringing, children are singing. All is merry and bright. Дзвоники дзвенять, дзвонять, діти співають. Усі щасливі, усе красиве, щасливе та яскраве. Hang your stockings and say your prayers, 'cause Santa Claus is coming tonight. Вішай свої панчохи і говори свої побажання, тому що Санта Клаус, Клаус приходить сьогодні вночі. He is making a list and checking it twice. Він робить список і перевіряє його двічі. He wants to find out who is naughty and who is nice. Він хоче дізнатися, хто неслухняний, а хто гарний.
Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. Hang your stockings and say your prayers, 'cause Santa Claus is coming tonight. And he's making a list, checking it twice, gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town.
Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Let's go to our activity book. Task one. Do the crossword. Розв'яжемо кросворд. Read the word in blue. Та прочитаємо слово, яке у нас вийшло ось тут, виділене синеньким. І так, one. What is it? Що це? Pillow. It's a pillow. Two. Fireplace. Камін. Three. Email. Email. Four. Santa Claus. Santa Claus пишеться разом, без пробілів. Five. Bell. Дзвіночок. Six. Saint Nicholas. Але дивіться, як він тут напишеться у вас. Не повністю Saint, а S T Nicholas. Ось так необхідно написати його у нашому кросворді. Saint Nicholas, без пробілів. Ну і останнє слово list – список. Яке ж слово у вас вийшло ось тут? Прочитайте його самостійно. Fill in the word from the box. Вправа друга. Заповни, будь ласка, даний текст відповідними словами. У вас утвориться розповідь про зимові свята в Україні. Winter holidays in Ukraine. Envelopes – конверти. Tradition – традиція. Christmas – Різдво. Presents – подарунки. Holidays – свята або канікули. Celebrate – святкувати. Hang – вішати. Before – перед. Parties – вечірки. After – після. Ukrainian children like winter. Українські діти люблять зиму. They can play in the snow and have. Вони можуть грати у снігу і мати parties – вечірки. There are many holidays in winter. Отже, ми говоримо не про канікули дитячі, а саме про свята. There are many holidays in winter. Взимку багато свят. The Ukrainians celebrate Saint Nicholas Day in December. Українці святкують День Святого Миколая у грудні. They say he brings for good children. Вони говорять, що він приносить що? Presents for good children. Подарунки для гарних дітей. Ну, для тих, хто вів себе гарно, добре протягом року. And sticks for bad ones.
Та палиці для поганих, для тих, хто погано себе вів протягом року. New Year comes before Christmas. Новий рік приходить перед Різдвом. Before Christmas. People usually write New Year cards and send them in to their family and friends. Люди зазвичай пишуть, підписують новорічні картки і відправляють їх у чому? In envelopes. У конвертах своїй родині та друзям. Christmas usually comes after New Year's Day in January. Різдво зазвичай наступає після новорічного дня у січні. Children like to decorate a Christmas tree. Діти люблять прикрашати ялинку. They hang – вони вішають toys and lights on it. Вони вішають іграшки і гірлянди на це дерево. On Christmas Day there is a to sing song about little Jesus. On Christmas Day there is a tradition. У Різдвяний день існує традиція співати пісень about little Jesus, про маленького Ісуса. Ось такий текст у нас вийшов. Прочитай його іще раз самостійно. Ну і вправа третя. Write your short letter to Saint Nicholas on a sheet of paper. Напиши свого коротенького листа Святому Миколаю на папері. У мене на каналі є вже відео про те, як написати листа Святому Миколаю або Санта Клаусу. How to write a letter to Saint Nicholas and Santa Claus. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. У цьому відео ви знайдете, як писати, приклад також листа, шаблон, ну і деякі шаблони написання даних листів. Отже, переходь на посилання, до посилання під цим відео і дивись, як написати такого листа. Різнокольорові шаблони у вигляді посилань на Google Диск я також додаю у форматі пі ді еф. Тому якщо батьки зацікавляться, ось можна взяти шаблони, щоб дитина написала цього листа. That's all for today. На цьому все все. Такий був у нас сьогодні цікавий урок. До нових зустрічей! Goodbye!